Саня запитує, скільки ж заробляють будівельники в Албанії. Сань, я не будівельник, але я спілкувався з українськими хлопцями, які працюють на ремонтах, і вони мені розповідали, що є різні місяці. В найкращі вони заробляють приблизно 2000 євро, такі поганенькі місяці, у них зарплата приблизно 1500 євро на місяць. Так вони працюють кожного дня, але вони працюють по 8 годин, вони проживають коло моря, вони їдять нормальну їжу, вони отримують задоволення, в принципі, від життя. Де вони працюють? Зазвичай працюють у компаніях невеличких, які займаються ремонтами. Попасти туди, в принципі, можна. Якщо ви спілкуєтесь з албанцями, то і вмієте щось робити, то проблем я ніяких не бачу. Всі люди, які з руками, які можуть щось робити своїми руками, вони можуть заробляти гроші. І неважливо, в Албанії ви знаходитесь, в Молдові ви знаходитесь, у Сполучених Штатах Америки знаходитесь. Якщо ви вмієте оцими ручками щось робити, ви обов'язково зможете заробляти.